Реконструкція та запуск басейну на базі оздоровчого комплексу «Хвиля» – один із найамбітніших проєктів Васильківського міського голови Сабадаша Володимира Івановича. Цей комплекс має стати одним із найбільших в Київській області. вісімнадцятого вересня завершення робіт на об'єкті проінспектував голова Київської обласної державної адміністрації Анатолій Йосипович Присяжнюк. Очільник Київщини був вражений швидкістю та якістю виконання робіт і не приховував свого задоволення вдалою реалізацією такого великого та важливого проекту.
Це дійсно, я скажу, буде подія для міста Василькова, тому що я працюю три роки на Київщині, вже четвертий, і про цей басейн постійно йшли розмови, що він дуже потрібен місту, він потрібен, потрібен дітям. І президент нашої країни Віктор Федорович Янукович дав доручення щодо якраз завершення спортивних об'єктів, щодо розбудови територій. І сьогодні я не випадково, тому що над цим питанням ми працювали, і це було, було в програмі е, і партії регіонів, і нашій програмі. В кінці кінців завершити ремонт басейна, відшукати кошти і ввести його в експлуатацію. І я впевнений, що за місяць ми разом з вами будемо на відкритті цього басейна. Цей басейн розташований біля школи, але це єдиний, єдиний комплекс. І найголовніше, ми хочемо зберегти соціальні умови, тому що дітки тут повинні займатися безкоштовно. Зрозуміло, що він буде і на госрозрахунку, тому що це дуже велика нагрузка. Зараз, щоб його завершити, ввести в експлуатацію, ми побудували альтернативну котельну на альтернативному виді палива на пілетах для того, щоб здешевити. І потім нам потрібно утримати десь біля двадцяти п'яти спеціалістів, які будуть займатися з дітьми. Це великі кошти, тому ми плануємо, це буде комбініровано. Тобто соціальний проєкт, діти і спортивні школи будуть займатися безкоштовно. Ну, а для дорослих, для тих, хто будуть приїжджати і з Васильковського району, допустим, будуть користуватись, буде якась відповідна плата. Тому сьогодні нам потрібно сконцентрувати зусилля на тому, щоб завершити, то завершити. І люди в кінці кінців повинні вже впевнитись в тому, що в місто прийшов господар. Люди давно чекали людину, яка б взяла на себе відповідальність і в дуже стислі терміни ввести його в експлуатацію. Сьогодні ми бачимо, що ведуться відповідні роботи, великі роботи вже виконаний об'єм, було затрачено вже біля п'яти мільйонів. Дещо потрібно ще зробити, але діти мають право І батьки зобов'язані розраховувати на те, що влада е, побудує е, такі комплекси і створить нормальні умови. Тим паче, що є доручення президента розвивати території, не тільки будувати біля Києва або в самому Києві. Для мене важливо, щоб це якраз були соціальні об'єкти, які будувалися і в Василькові, і в Ржищеві, і в Славутичі, і в Поліссі, і в Богуславському районі, тому що люди заслуговують цього, щоб створити певну інфраструктуру, соціальну інфраструктуру.
Наразі всі роботи у басейні добігають кінця. Запуск спортивно-оздоровчого комплексу «Хвиля» стане великим кроком на шляху реалізації низки соціальних проєктів, започаткованих очільником Василькова Володимиром Івановичем Сабадашем. До речі, ще перебуваючи на посаді голови Васильківської райдержадміністрації, Володимир Іванович започаткував не менш амбіційний проєкт будівництва великої сучасної школи у селі Путрівка. Користуючись нагодою, губернатор Київщини відвідав будівельний майданчик. Анатолій Йосипович дуже прискіпливо перевірив кожен куточок майбутньої школи. Своїми враженнями та планами на майбутнє він поділився із нашою знімальною групою.
Ми планували цю школу відкрити у дві тисячі тринадцятому році. І сьогодні я буду говорити з робочою поїздкою по Васильки, на Васильківщині. Ми плануємо під час, осінь, да, під час осінніх канікул цю школу ввести в експлуатацію.
Осінніх, напевно, тому що.
Це дійсно сучасна школа, яка буде на цей регіон. Ми плануємо і Малу академію наук залучати і створити на базі цієї школи. В цій школі зможуть навчатися діти, які проживають і в місті Василькові, і в Васильковському районі. Якщо в старій школі учиться сто п'ятдесят учнів, то в цій школі буде двісті п'ятдесят. Все необхідне з інвентаря і те, що в спецкласи вже придбано. Сьогодні завершити роботи і прибрати територію. Тому потрібен час, то потрібен час, і ми прикладемо всі зусилля, щоб Путрівська школа, ну, була не тільки тому, що вона нова, одна із кращих, а, я кажу, і по якості, і по содержанню, і по укомплектуванню вчителів, і потрібно автобус виділити для того, щоб дітей, які проживають на навколишніх селах, щоб ми їх підвозили. Тобто практично будуть вирішуватись комплексно всі питання, щоб дітки прийшли, вони мали можливість і навчатись, і бути в теплі. До речі, ми побудували нову котельню. І, вибачте за таке слово, туалет не повинен бути на подвір'ї, а в школі всі умови для цього створені. На сьогодні ми врахували рекомендації і спеціалістів, в першу чергу, і дотримались норм при будівництві. Ця школа сучасна. І вентиляція, і сучасне опалення, і спортивний комплекс, і актовий зал, і, будемо говорити, тут буде працювати центр творчості. Ми хочемо створити умови і для талановитої молоді, для того, щоб проводити олімпіади, для того, щоб проводити змагання.
Ця, ця школа повинна стати зразковою. Слава Богу, що є місто Васильків рядом. Тому, що стосується кадрового питання, буде об'єднання ще однієї школи, то буде об'єднання школи. Над цим питанням будемо працювати.